І так, друзі, всім привіт! На каналі Своїми руками. Значить, встановив нове опалення в будинку, роз, зробив розводку труб до батарей. В мене е, сім батарей в будинку і один полотенцесушитель. Значить, декілька батарей дуже гарно гріють, декілька, ну, решта батарей гріють слабше, і остання в контурі батарея гріє взагалі слабо, дуже-дуже довго прогружається. Да, Тяпа? То зараз покажу, як отрегулювати батареї, як виставити, скажімо так, крани наші, для того, щоб всі батареї прогрівалися рівномірно і однаково. Показую. Для того, щоб було зрозуміло, значить, ось наш котел. Туди у нас іде кухня, туди в нас іде контур по всьому будинку. Значить, йдемо на кухню, показую з кухні. Щоб було зрозуміліше, прямо так зразу й переходимо на бік і сюди йдемо на кухню. На кухні встановлена наша батарея, наш радіатор опалення. Значить, регулював, але неправильно регулював, прийшов до висновку, як правильно тепер регулювати, і показую на власному досвіді. Значить, крани верхні, подача, точно виставити не завжди вдається. Варто знати, що вода завжди йде по найменшому сопротивленню. Ця батарея одна з найближчих, ну вона друга по близості, до, яка розташовується до котла. Ця батарея прогрівається практично моментально, а решта батарей не таких теплих, в принципі, і довше гріються. Значить, що робимо? Ми знаємо, що вода сюди заходить і поступає в нашу батарею. Відкручуємо колпачок, це кран на виході. Шукаємо, ну, бачимо, що він у нас майже повністю викручений. Значить, вода по, по найменшому колу супротиву заповнює цю батарею, прогріває її, і, в принципі, вода в інші батареї поступає вже не така гаряча. Що ми можемо зробити? Якщо ми зараз перекриємо, повністю закрутимо його, закрутимо оцей кранік, є під шестигранник, є під отвертку, є під великий шестигранник. Ось так наглядно ми бачимо, як ми закручуємо повністю наш кран, закрутили. Потім от фіксуємо з цього положення, робимо тут Половинка. Половина оберта відкрутили. Все, нам цього достатньо. Прикриваємо. Дуже не затягуємо, просто прикриваємо. І переходимо до наступної батареї. Наступну батарею теж затягуємо до упора і потім відкручуємо вже на один цілий оберт. Кожну, барей, кожну батарею, чим вона далі буде по контуру, дужче ми відкручуємо обратку. Подача у нас буде, подача у нас буде повністю відкрита. Якщо батарея буде смажити, наприклад, добре смажити, то можна прикривати і подачу. Ну, з цим треба бути акуратним, тому що цей кран, це він просто глушить батарею. Він, він не такий точний. Більш точніший той кран, що знаходиться на обратці. Що варто сказати? Значить, на що треба звертати увагу? Що, значить, вода рухається по найменшому, як я казав, колу е- сопротивленню і повертається до котла. Коли котел побачив, що контур прогрітий, обратка вертається, датчик обратки і горілки фіксує, що вода одної температури, котел виключається. І получаємо результат, що у нас там одна, дві, а то три батареї гріють. А вон переходимо далі. Ось ця батарея у мене знаходиться крайня в самому крайньому по контуру. Вона майже холодна, вона дуже довго прогрівається, прогрівається вверх, потім довго опускається донизу і так далі. Все, що ми будемо робити, значить, по черзі, коли ми це все вже зробили, то ця батарея по контуру, сьома наша, почала прогріватися рівномірно, так само, як і на кухні. Тому починаємо з найпершої батареї, яка знаходиться саме ближче до котла. Закручуємо повністю обратку, відкриваємо подачу і закр... відкриваємо подачу, закриваємо обратку і пів оберта відкрили. Наступну батарею відкрили, теж обратку відкриваємо на оберт. Ну і так по черзі. А потім ви вже зможете бачити, яка батарея, ну, візуально рукою гріти, торкатися і перевіряти, як вона буде гріти. Цим самим ви, в принципі, перевірите, як гріють батареї, і ви побачите, що її реально і самому відкалібрувати. Ну, просто це треба декілька годин побігати, погратися. Ну давай, залазь. Молодець. Тож, друзі, якщо комусь допомогло, підписуйтесь на канал, є питання, задавайте. Ну, в принципі, це все. Чим міг, тим підказав.